Пересувну лазню військовим на схід передала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Опалюється вона дровами, там є шість душових. Встановлюватимуть лазню у безпечних місцях, аби оборонці після повернення з передової могли прийняти душ та освіжитися.
Пересувну лазню місткістю в тисячу літрів води передали військовим на схід. Вона забезпечена шістьма душовими місцями, дров'яним котлом для підігріву води та насосною станцією.
Він дуже допоможе, якщо поставити десь на нейтральній території, щоб можна було хлопців там поїхати поміняти. Е, Вони приїдуть, е, одні хлопці приїдуть, помиються, потім будуть так якось мінятися і будуть їздити, і це буде дуже хорошо.
Лазню для наших захисників передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Цього разу ми передаємо чергову лазню. Також громади долучилися до передачі випічкою, різними, різними тушонки, вода мінеральна.
Ми час від часу передаємо такі комплекси. Це, це надає сил, надає можливості нашим захисникам, ну, восстановити свої сили на захист нашої країни.
Використовувати лазню можна будь-якої пори року. Взимку завдяки тепловій ємності котла температура повітря всередині триматиметься в межах двадцяти градусів. І тут на один підігрів води можуть прийняти душ близько тридцяти людей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.